Району, три міліціонера після обіду вечором.
Ну а если вдруг
Ну і прийшли до мене і сказали, що десь в Дідилові вкрали культиватор. І ми прийшли перевіряти культиватора. Ну так, але кажуть, так як ми не маємо права до вас на подвір'я заходити, треба вам дати дозвіл.
сердце друга.
Я, так як я жінка пенсіонерка, не дуже така грамотна, я думаю, я нічого нікому не вкрала, я підписала.
Часто слышим мы упреки от родных, что работаем почти без выходных, что разлуки нескончаемы порой, встречи ненадолго,
Вони прийшли, навіть того культиватора не шукали, полетіли на город по саду, по всіх городах і почали шукати не знати чого.
только снова поднимает нас зарей и уводит за собой в незримый бой.
Потім прийшли нижче на город і біля ями, де я картоплю складаю, там лежало кучу гнилля, натурального гнилля. Вони прийшли і сказали: бабцю, ви шукали одно, а здибали другу, що ви наркотики, марихуану якусь вирощуєте? І те гнило забрали з города. Забрали те гниле з города і кинули і пішли. Набрали, взяли з Кам'янко-Бузькому тут під 26-м незалежності є, який вже є той понятий. Вже взяли другого понятого, привели, того село зв'язали, забрали, закрутили таку справу, що до сьогоднішнього дня та справа тягнеться. Але попався мені добрий адвокат у Львові Дмитрик Олег Володимирович, який їх розкрутив, і зараз та
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
справа пішла, тепер вони будуть відповідати, бо на них завели кримінальну справу.
Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет,
Тепер ми будемо від нього требувати.
значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи. Если где-то человек попал в беду, мы поможем, мы все время на посту. Ну а если вдруг кому-нибудь из нас тоже станет туго, что ж, друг друга выручали мы не раз, и не раз согрела нас в тяжелый час сердце, сердце друга. Часто слышим мы упреки от родных, что работаем почти без выходных, что разлуки нескончаемы порой, встречи ненадолго. Только снова поднимает нас зарей и уводит за собой в незримый бой наше чувство долга.
Правоохоронців до АЗС викликав Назар Олексевич разом із батьком, коли працівники автодору відмовилися показувати дозвіл на розміщення ваги, аби зважувати фури з буряком. Уже після того чоловіків нібито побили як правоохоронці, так і чиновник з райдержадміністрації.
Взяв камеру на шиї, почав стягувати і душити сина. Я підійшов на допомогу, зняв йому через шию той пасок від камери, освободив і хотів взяти камеру в руку. Після чого мені цей старший лейтенант один в формі вихопив камеру, перекинув працівнику ДАІ, камера ще вдарилася об землю, вони її забрали, і після цього ми камери не бачили.
На відео з вилученої камери, яке надали правоохоронці, самого інциденту немає та й не зафіксовано, як нібито журналіст представляє своє посвідчення. Однак, за словами батька, під час сутички вони зазнали численних забоїв і синців.
Коли мене тягнули, в мене розтягнення отих двох зв'язок плечових. У мене руки болять, я ледь рухаю руками. Друге, в мене тут є синяк один і лице побите, коли прямо на полік поклали, казали, не рипайся, і зараз ми з тобою розберемося.
Зараз особова інспекція, відділ внутрішньої безпеки міліції Львівщини проводить перевірку і з'ясовує, чи були ці особи журналістами, чи були якісь зловживання, порушення закону з боку працівників міліції.
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна.
Тими ж вимогами, да, якщо вони будуть виконані, то по факту ми не можемо захищати себе в своєму місті, в своїй країні.
Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет,
Бо людей, мирних жителів, нагло, коли в присутності була купа журналістів, які постійно це все знімали, людей просто побили дубінками, людей розштовхували, вірвалися в ОВК, побили вікна.
значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой. Служба дни и ночи.
І таким чином, що тоді ми можемо, і люди, які безпосередньо відповідальні за те, що відбувається в області, там собі сидять в своїх кабінетах і мовчать, соплять в дирочку.
Если где-то человек попал в беду, мы поможем, мы все время на посту. Ну а если